А ти знаєш, що буває грип вуха? Зараз я тобі покажу, як це виглядає. Ось бачиш, це барабанна перетинка, зверни увагу, тут такі були, пухирі. Ми їх називаємо грипозним отитом. Тобто це такий вірус, це не гній і дійсно найдивніше, що тут не треба використовувати антибіотика. Вухо страшенно болить. Ці були надуваються спочатку такою прозорою рідиною, були це ці пухирі. Вони надуваються спочатку серозною, прозорою рідиною, потім можуть перетворитися в кров'янисту таку рідину. І поки ці були, ці пухирі на барабанній перетинці не лопнуть самостійно, і вся ця рідина не вийде, вухо буде дуже сильно боліти. І треба перетерпіти цей проміжок часу і дуже серйозно контролювати, що там відбувається з барабанною перетинкою. Бо насправді тут не антибіотики, ні такі серйозні препарати не потрібні. Тут лише повинно бути симптоматичне лікування, тобто прибираємо набряк і знеболюємо. І обов'язково контролюємо, щоб ці були лопнули, а барабанна перетинка залишилася цілісною, тобто щоб на ній не було пошкодження. А також дуже важливим є те, щоб не було ускладнень. Зазвичай їх не буває, але все ж таки вони зустрічаються. Це ускладнення цього вірусу саме на внутрішнє вухо, тому що навіть звичайне ГРВІ, я вже не кажу про грип та ковід, більш серйозні такі вірусні хвороби, так, вони можуть уражати внутрішнє вухо, може починатися зниження слуху та запаморочення. І ось при цьому стані дуже важливо постійно спостерігати через день, кожного дня, як є можливість побачити це вухо, для того, щоб, скажімо так, благополучно ці були лопнули, вухо перестало боліти і все добре, щоб не було ніяких ускладнень. Але таке буває і, на жаль, достатньо часто.